Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. І ось така ямашка в нас получилася вже зібрана. Получається, все встановлено, нагріта. Завели ми її, завівся чудово, я вже не знімав, бо було дуже пізно. Вечором спішив трошки, якщо чесно сказати. Е, моторчик зібраний повністю, все чудово, все запустилося, жидкості залиті, масло, тосол, все розвоздушено. Вентилятор включається, охолодження, все чітко, всі шланги, всі патрубки, все під'єднано. Воздушний фільтр Airbox стоїть, промита коробка, воздуховоди всі промиті, все вже встановлено, як бачите, я все вже позбирав. Ось такий мій імітований бензобак зараз. Будемо його синхронізувати. Відео піде про те, як синхронізувати мотоцикл Yamaha. Тут, як бачите, є ось такі шланги. Ось один шланг і другий. Посередині заглушка. Це у нас є, як бачили, з головки йде колектора. Перший циліндр, четвертий циліндр. І там є другий циліндр і третій циліндр. Зараз ми їх пороз'єднуємо і під'єднаємо до них синхронізатор. Синхронізується все болтами. Болти знаходяться під е, фігурну отвертку. Ось так, заслонки. Центральний болт ось тут є. Бачите, ось там центральний болт. Е, цей болт відповідає за пару карбюраторів. Перший раз я синхронізую перший циліндр і другий. Там теж є болт на заслонках. Синхронізую одну пару карбюраторів, першого, другого циліндра. Потім синхронізую е, другу пару карбюраторів, третього, четвертого циліндра, щоб по приборам було одинаково. І тоді вже аж центральним болтом синхронізую е, праву, ліву, праву пару і ліву пару, щоб все показувало одинаково. Е, зараз беремо ось такий, е, з цього починався ремонт цього мотоцикла. Привезли мені його було на синхронізацію, але діло було не тільки у карбюраторах. І, виходить, прийшлося зробити головку, замінити сальнички клапанів і <clears throat> того отакий ремонт получився. Так, зараз будемо синхронізувати його. В наборі є такі у нас чотири шланги. джі ті сі дає такі гарні шланги нам. Получається, всі заглушки є різьбові. Ось такий приборчик, вакуумметр.
Так, що, я під'єдную, збираю синхронізатора, під'єдную до шлангів, буду заводити і все вам детально зараз покажу. А з вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Ось буде синхронізація карбюраторів мотоцикла Yamaha R шість. Ми їх почистили, потрібно синхронізувати, щоб всі циліндри робили однаково. Ось такий чудовий мотоцикл Yamaha R шість на синхронізації карбюраторів. Так, я під'єдную прибора і тоді зараз включуся, коли вже буду все настроювати. І все вам покажу і розкажу, як синхронізувати е, карбюратори на спортбайку. І так, що виходить? Щоб синхронізувати Yamaha R шість чи R один, немає різниці, любого спорт, спортбайка, е, спорта. Тут у нас що виходить? У нас е, мотоцикл Yamaha R шість. чотири карбюратори, шістсот кубовий. Це ще дві тисячі перший рік, не інжектор. Інжектор теж синхронізується. Там є шланги, як я казав, які йдуть у колектора на розрідження. Під'єднуємо через перехіднички прибор. Ось так, як бачите, вакуумметр. Попускаємо кожні по чуть-чуть болти. Для того потрібна фігурна отвертка. Ну, набір, бо тут е, доступу не дуже є. Один болт посередині стоїть. Зараз ми подивимося, як він працює. Попробуємо його завести. Мені цікаво, як він працює. І що показує прибор. Нам треба буде його нагріти, щоб всім стрілкам імити. Ось так він зараз робить. Трошки з перебоями. Прибор дуріє. Нам треба його точно настроїти. Мити приблизно закручуємо до кінця і легонько попускаємо так, щоб стрілочки чуть-чуть тільки ходили. Тільки чуть-чуть. Хочу провірити, що тут у нас синхронізовано. Так, як можете побачити, перший циліндр не ціла одиничка, десятка, другий нуль п'ять, третій не ціла десятка, перший, третій добрий, четвертий менше, ніж десять. Зараз добиваємося, е, праву пару нам треба крутнути одинаково, щоб було. Знайти той жикльор триклятий, де він знаходить всередині. І крутнути жикльором, щоб права пара карбюраторів була одинаково робила. Лише не нажимайте на заслонки, бо воно буде газувати вам.
І так, що у нас виходить? Все синхронізується, тільки у нас температура зараз сто три градуси, вентилятор включається, все працює, при сто два сто чотири він включається. Зараз що у нас тут показує? Так. І що по синхронізації виходить? Це все ми під'єднували. Ще мені чуть-чуть добитися результату, вже практично о, получилося. Ще мені потрібно е, ліву пару відсинхронізувати. Дивіться як. Синхронізую перший, другий циліндр, щоб по приборам вони приблизно одинаково показували. Щоб по приборам одинаково показували. Потім е, третій, четвертий циліндр, другу пару, щоб вони одинаково показували. І потім отако є ліва пара, перший, другий, перший, другий циліндр. І права пара, третій, четвертий циліндр. Е, центральним болтом, який на карбюраторі, добиваюся, щоб права і ліва пара одинаково показували. Бо то мотоцикл газує, ви, може, мене не чуєте. Треба добитися якнайкращого результату. Треба добитися найкращого результату, щоб вакуумметр стрілочки показували на одних оборотах приблизно холостому, плюс-мінус там тисячу-півтора оборотів, щоб вони показували приблизно одинаково на першому, другому, третьому і четвертому. І ось так виходить така синхронізація е, мотоцикла. Е, зараз він у мене вистигне, я поп'ю кави, ще раз піду підстрою і буду завершувати. Буду пробувати, як він заводиться. А з вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Залишайтеся на каналі, буде цікаво. Досинхронізовую і зараз все вам покажу. І ось мотоцикл гріється. Вже добиваємося плюс-мінус результату. Я з гаража виїхав, бо то можна просто задихнутися. Можна просто задихнутися. З гаража я вже забрався, виходить. І то можна просто задихнутися. З гаража я забрався, вже на дворі круті. Ще трошки, ще чуть-чуть і відсинхронізується. Але температура дуже скоро росте, мотоцикл стоїть, вентилятор включається, температура вже сто чотири, сто п'ять. І виходить, мушу, щоб він трошки вистиг. І зараз ще раз. Чуть-чуть холостий не тримає і просто капець. Розбіжність дуже велика, він трохи розсинхронізований. Три циліндри роблять перший, друг, перший, третій, четвертий ідеально, а другий циліндр трохи мені не подобається. Ну, зараз ще вистигне і ще разочок ми його будемо досинхронізовувати. Я думаю, що у мене вийде. Зараз мусить вистигнути, бо я холостий чуть-чуть під, підбільшив. Вистигне і ми його досинхронізуємо.
І що я вам скажу, добився е, я з горем пополам, так, з горем пополам, тяжко синхронізувалося, добився я середнього результату. Не капець ідеального, там, щоб там було, ну, прям годинник. Ну, мотор дві тисячі першого року, що хотіти, там сорок тисяч пробігу, я думаю, що то і так скручено. Доста непогано робить, не димить взагалі, не коптить, заводиться гарно, працює шикарно, без підсосу, все чітко. Холостий крутнув я так чуть-чуть середній мив, чуть-чуть більший, робить гарно. Такий тюнінг вихлоп. І ось так, виходить, працює мотоцикл. Обороти набирає чітко. І з вами був Гараж Сталеві Нерви. Ось такий був мотоцикл на ремонті. Карбюратори відстроїли, відсинхронізували, все вже заводиться, все працює. Трохи тяжко це все далося, але середньо арифметичне ми спіймали. Холостий плюс-мінус вже тримає. Обороти набирає чітко. Мотоцикл працює, будемо віддавати власникові. Все зібрали, все склали, почистив карбюратори, синхронізував. І виходить, ось такий мотоцикл зібрався вже після ремонту. Такий чудо-мотоцикл. Е, працює досить непогано, проїхався я на ньому, їде шикарно. Трошки холостий плаває так, чуть-чуть. Але то все в, придо-, е, в приділах норми получається. Мотоцикл шикарно робить. Щеплення працює, коробка працює, ну я до них не ліз, але то все робить е, чітко. Заводиться гарно, їде все добре. Ось ви побачили, як можна замінити сальники клапанів, яка це процедура, що потрібно зробити для того. Це вже, е, так скажем, останні черти, мотоцикл зібраний, заводиться, працює. І ось так виходить.
Вихлопна тут такий тюнінг стоїть. І ось так, з вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. Ви підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі в нових відео ремонтах.